Доброго дня, малята! Я пропоную вам послухати віршик, який називається «Павучок-мандрівничок». Десь у полі на полянці павучок сидить у ямці. З павутинки павучок сплів маленький літачок. Зможе він тепер літати та по світу мандрувати. Послухали? Отже, дітки, про кого розповідається у віршику? Так, про павучка. А де він живе? Так, у ямці. А що сплів павучок? Так, павутинку. Молодці, малята, до зустрічі!